В Хамстері новий день і нова підбірка карточок. Перша знаходиться в розділі Specials. Вона у вас буде серед нових карточок, я її вже активував. Бачите, тут у вас знов перекидає на YouTube. І повертаємося, прокачуємо. Бачите, вона вже є. Друга також в нових карточках. Ось, купуємо її за мільйон. І третя знаходиться в розділі пі ар команда Partnership Program. Все, ми отримали п'ять мільйонів. Також мене в коментарях людина питала, на що я прокачував. Там було в одному з попередніх відео дуже дорога карточка, на що я її прокачував. Поясню, як враховується взагалі потім вже в багатьох джерелах про це є інформація, вже автори цієї гри давали інтерв'ю. Як враховуватимуться вам потім заробітки з цієї гри? Враховуватиметься ваш дохід за годину. Той, що в мене, бачите, вісімсот шістдесят тисяч. Отут в куточку у вас ваша цифра. Далі, друге, що розраховуватиметься, це ваша ліга. Так, бачите, зараз я мастер. Мені менше десяти мільйонів залишилося, я буду грандмастером, це найвища ліга. Далі, враховуватиметься, щоб у вас отут були всі карточки. До речі, зверніть увагу, в розділі пі ар Team нові з'явилися карточки. Коли карточка нова, там хороше співвідношення вкладених монет і дохід на годину. Тому старайтеся прокачувати свіжі карточки. Ось як тут, наприклад, також свіжа карточка вийшла, і вона набагато більше приносить за прокачку. Ви маєте все це відкривати, прокачувати, і тоді у вас буде найвищі рівні і найкраща дохідність. Не накопичуйте просто монети, щоб у нас були. Накопили, там вийшли грандмастером, все, можете зливати. Але я не радив би вам одразу намагатися скупити аж сто мільйонів. Краще піднялися там до легендарі, мастера, прокачалися. Потім у вас швидше-швидше накопичуватиметься. І обов'язково грайте участь ось тут в цих кожен день іграх. І не забувайте про щоденну винагороду. І тут також іноді інші завдання додаються. Бачите, я в телеграм-каналі, посилання на яке є в описі, вже через буквально вісім хвилин закинув інформацію, які карточки сьогодні. Тому обов'язково підписуйтесь в телеграм. Також ось там класний лаунчпул на Bybit, якщо у вас є вільні дві тисячі ю ес ді ти, можете покласти, там хороша дохідність, краще, ніж якщо просто стейкінг, чи ви просто держите на гаманці. І грайте зі мною ось ці всі ігри. Я для вас вже зібрав більше десяти ігор. Додалася, до речі, нова цікава гра. Зараз покажу вам. BetBlock називається. Так, працювати. Суть її в тому, щоб просто пробивати на касі ось так товар.
Це не єдине, що ви можете в цій грі робити, бачите, це така нудна робота, <laughs> вона трошки цікавіше зроблена, ніж просто клацати по комусь там хом'ячку чи ще по комусь. Але це не основне. Ви можете також запрошувати друзів отримати бонуси. І тут є ще квести, можете їх виконувати і отримувати більше винагороди. Тому давайте грати разом в усі ігри. Додавайтеся, тут вже цілий списочок є, і в описі, і в телеграм-каналі. Тут я багато даю цінної інформації, розбиралася і з хамстером. Вчора там була е, ситуація, що писала, що це російська гра. Там досить неоднозначна ситуація, ось я її висвітив більш детально в телеграмі. Тому давайте прокачуватися, грати далі разом. Не подобається вам хамстер, ви вважаєте, що він там якийсь не такий. Будь ласка, тут є купа інших ігор. Той самий Blum, який напряму з Binance працює, це явно не щось таке просто зіллється. TapSwap, потужна гра. Catizen, Bunny, Momo, Dotcoin, до речі, також. Багато ігор, кожна з них може добре насипати. C E X точка I O також свіжа гра, не так давно я її додав у список. І вона напряму конектиться з однією з бірж. Бачите, у нас вже майже двісті людей в команді, тому також долучайтеся. Так що не ігноруйте ці можливості. Крипторинок не завжди дає стільки класних, потужних ігор для того, щоб заробити. Користуємося моментом.